Здорово, YouTube, ми продовжуємо грати Streamer Life Simulator, став лайк, коментар, підписочку і можеш мені підказувати в коментарях, що я роблю так, що не так. І так, погнали. В минулій серії ми замовили там от до комп'ютера все, стіл новий, ще щось там. Тому скоро ви приїде і побачите. Хто не бачив, можете подивитися в минулій серії. А так ми сходимо в туалет. Чікс. Так, душ. Давай душ. Добре, є. Ми запускаємо стрімчик наш. Запускаємо наш стрімчик. OBS. Ой, все, пішло. Streamlabs, почитаємо, почитаємо. Давайте получимо плату. 4400, нормально. Там за стрім 1400 десь прийшло. Так, ікси, ікси, ікси вкачати. Точно. Давайте вкачаємо. Це в нас є? Ні, нема. Давайте це вкачаємо. Це вкачаємо. А як? А як табличку забрати? А як тут прокачати? Хо. Ладно, поки що. Це прокачаємо, це прокачаємо. Це що? А, все, нема корон. Все, ми прокачали. Скільки нас лишилось по грошам? Стрімчик іде. Так, це добре. Що у нас лишилось? 13 тисяч. А, ще 4. Стоп. Скільки нас лишилось? 13 і 4? А, ну да, разом 13, це добре. Любящим. Знову мою машину <laughs> таранять вже другу серію. Так, читаємо донатики, збираємо, то все збираємо. Нам треба їсти. Срочно замовити їсти. Треба замовити їжу. Треба багато енергетиків. Чик-чик-чик-чик-чик. Давайте суші, ми ще суші ні разу не їли. Все. 111 доларів у нас їжа вийшла. Так, стрімчик хай йде. Нам треба з'їздити за таблетками. Нам ще нічого ж не прийшло. Ні, нічого ще немає. Так. У, якийсь літак літає. Сідаємо в машину і їдемо за таблеточками. О. Так, ну треба на карті поставити. А вон наш дім видно. Так, розгон під горочку. Добре вилетіло, добре є.
Ой! Ой, ой. Ой, добре, все добре. Я так і планував. Ю. Давай, братанчик. А, треба налічку треба. Ну все, 4 нам хватить, там ще щось туди-сюди. 4000 налічки хватить. І ще підемо на морозиво з'їмо, що ми назад доїхали. Так, раз. Два. Одну ми з'їмо, напевно. Чи ні? Давайте зразу всі заберемо. Музика тут топова. Ладно, одну я з'їм. Одну я з'їм, щоб це було добре у нас. Так, багажник відкриваємо. Тра-та-та, тра-та-та-та-та. О, у нас тут ще є в багажнику їжа. А це що? Стіл чи що це? Ну. Так, енергетос, бам. Віскарик, бам. Оп, оп. І віскариком запити. Енергетик і віскарик. І все чотенько. Правильно? І можна за руль. Це тільки в ігрі так можна. Бам, бам. Все, їдемо назад додому. Надіюсь, вже посилочки прийшли. Якщо вже прийшли посилочки, це дуже добре. Па-пара-па-пам-пам. Так, треба на карту. Ой, ой. Карта. Дім 2. Я не бачу, куди я їду. А от дім 2 це тут, напевно. Піца, таксист, робота, каса, офіціант, АТМ, ділер. Ого, там ж багато не було. Магазин. Ого. А ну їдемо поки додому 2. А, я думаю, що не так. Дерево. І машина трошки не їде. Тут мій дім, тут мій дім, тут мій дім, тут мій дім. Заправка. Закінчилась. Треба заправлятися все-таки. Вона їде, котиться. Треба все-таки заправлятися. Що, ми пішком зараз підемо?
Ну котимося, може докотимося. Оп, ще з горочки наберемо трошки. Та ні, ми докотимося нормально. А де тут заправка? Є десь місце заправка? Має бути? Так, наліво. Давайте заїдемо сюди на парковку, щоб нам ніхто нічого не мішав. Оп, оп, оп. Ручник затягуємо, виходимо. Таблетки лише, напевно, в багажнику, вони ж портяться чи ні? Ні, вони не портяться, все чотенько. Одні. Давайте візьмемо три штуки додому. Що це таке взагалі? Якась фурнітура, що це, не знаю. А, ребята, я поняв. Я поняв. Нарешті ми вернулися додому. Забігаємо, доставочки прийшли енергетоси. Я надіюсь, що нам прийшли комп'ютери, оце все не на там ту стару хату, прийдеться знову їхати. Так, таблетки в холодильник закинемо. Де нас кухня, я гублюсь в тій хаті. Так, таблеточки ми за... А, можна. Їжа. Буде ще один холодильник. Де перед? Вот. І... Назад. І... Оп! Такий самий? Щось я не то взяв, по-моєму. <laughs> Ну ладно. Так, таблетки нам треба поставити десь їх. Поставимо поки що на комп'ютерному столі. Служення. Іде. Я десь їх подів. Чи з'їв? Так, мало бути. А я праву кнопку. Мінус одна, поняв. <laughs> Мінус одна, ну нічого страшного. Що я зроблю? Так. Дуже замерз. Я що? Так, мишки, то все. Давайте їжу в першу чергу. Чергу позбираємо їжу. Їсти 10 хоче їсти. Так, тепер у нас два холодильника, все чітко.
Прісно, трошки грязно. Воно скільки воно стояло? Ну, чуть-чуть постояло. А вже все протухло. Давайте суші одні з'їмо. Ого, вони відновлюють. Так, ну давайте той. Це ж новий холодильник, а чого він такий ржавий? Забиваємося повністю енергетиками. У нас буде. Ми готуємося до нового стріма на новому компі. Буде супер-мега довгий стрім, на якому ми виведемо, напевно, дохід наш в 5 разів більше. Якщо не ще більше. Так, оце ми поки що нам треба відставити. Це ми поки що отак робимо. Так. І так. Напевно, стрімерському зараз будемо тут робити. Треба нам стіл, keyboard, мишка, Simple Mouse, Streamer Table. Це що? О, стіл наш. Наш стіл, де ми будемо ставити нашу стрімерську. Тута? Чекай, комп'ютер мішає. Поки що так. В принципі. Чи отак от. А як ми будемо заходити? А там ми не поставимо ні вебки, нічого. Стій, тоді отак от. Воно півхати займає. Ну, все-таки отак. Давайте до стіни вже, ладно. Вигляд виглядом. Так, нам треба трошки сюди. Так. Так. Ай, трошки, трошки промазав. Так. Чуть-чуть треба прям. Отак от. Ідеально? Ну, може бути, нормально. От наш комп'ютер ми ставимо зразу. Давайте сюди під низ. Це прям мощно. Так, от. Якраз ідеально вліз. Так, далі. Ну, давайте keyboard, тут це мишка, то все. Буде у нас тут. Тут нам буде.
Так, мишка. Мишка, дивіться, яка гарна мишка у нас. Чікс. Тепер ми будемо реальним стрімером. Камера, мені цікавить камера, а ми... Gaming chair — це стульчик. Так, це сюди поки. Вот він. Тут ми хоч знаємо, яку сторону повертати. Оп. Прекрасно. Трошки далі може. Так. О. Прекрасно. Тобі холодно. Я не знаю, холодно, а що робити, коли холодно? Треба одяг купити. І вебочку. А, треба щось в якусь підставку занизько. Підняти. Підняти не можна. Так, тут у нас нічого нема. Все забрали? Ну, так мало приїхало? Так, перевіряємо. А ми є. Ще щось? А вот таблетки. Чомусь валяються. Ого. А це я не подумав, що до комп'ютера ми не дістанемо. Значить, ми його будемо ставити десь тут хай буде. А тут. А, отак от зробимо. Все. Отак от. Ні, не гарна сторона. Оця, напевно, гарна. Отак. О, все, прекрасно. Прекрасно, прекрасно. Стульчик тут. Так, це ми беремо. Це у нас що? ЗМД. Комп'ютерний компонент. Щось з того, напевно. Intel. А, ні, Gaming LG точно ні. Intel, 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 Intel. Та ні. Display card, CPU, SSD, CPU, Motherboard. Так. Ми попробуємо монітор наш взяти. Ну. Sorry. Вибачаюсь. Пробуємо взяти наш моніторчик. Ой, дивіться, як воно все гарно виглядає. Так. О, працює! Наш комп'ютер працює. А що з тим всім робити? Треба. А тут можна продавати речі? Цікаво. Цікаво, дуже цікаво, чи можна продавати речі. Так, таблеточки ми поставимо тут. Ну, поки що їх нема де дівати.
Так от. І там ще одна валяється на підлозі. Ой, ходять люди там. Чікс. Чікс. Все чотенько. Вот він, наш новий комп'ютер. Чітко. Що робити з вебкою? З вебкою наверх її не можна ставити. Чи можна? Ні, не ставиться. А вона буде так знімати? А ну. А, мікрофон. Ми не купили мікрофон. Якийсь гарний. <laughs> Буде такий дуже крутий комп і буде отакий от мікрофончик. А так комп'ютер ми для стрімів лишимо. Ой, для майнінгу, напевно. Ага, вебка так стоїть. Окей. Окей. Значить, сюди. Ай, що я зробив? Що я наробив? Так, це запустити комп'ютер. Запускаємо. Ну, тепер він швидко запускається, тому це не проблема. Дивіться, за секунду просто. OBS, показати камеру. Ого, чотенько. Але я думаю, що її можна підняти. Їм по-любому треба якось підняти. Давайте подивимося, на що її можна поставити. Так, їжу нам треба, ми закупились. Нічого не робимо. Туту, туту. Давайте зайдемо, щоб вона не пілімкала аж так сильно. Streamlab. Ага, краще стало набагато, правда? Замазор, замазор, замазор. Комп'ютерні столи. Дуже екран мишки, чехол, ЦПУ, RAM, камера. Вища, вищої нема, напевно. Наушники. Це не треба. О, мікрофон треба нормальний взяти. Нормальний мікрофончик треба взяти. Це що таке, це якась гантеля?
Цей давайте за 700. 900. Ну вот, нормальний вроде. Мікрофон, підставки. Нам не треба задній фон. А що у нас тут є по меблі? Кандюк, кандюк, кандюк нам треба. Треба щось на фон по-любому. Ой, це зайчика. Зайчика. Ого, що це таке? Оформлення, плакати, плакати, плакати. Щось якесь на стіну треба повішати, ні? А давайте оцей повішаємо. Цей. І буде. Чітко. Оцей і оцей. Так, картини, картини, картини. Нам не треба підставки, постіль. Постіль, ліжко ми маємо. Камін поки що зарано, дороге задоволення. Полки. О, полки нам треба. І гарні полки нам треба. Шелтери. Так, це ні, це ні. Попробуємо це на цей стіл камеру поставити. Але ми візьмемо ще нормальні полички. Десь були. Оці візьмемо. Для ЦПУшки, для ще чогось. То ще рано. Та ладно, старий нормальний. Вентилятори. Ну, так йому зимно, стиральна машинка. Лампи. Ну, давайте таку візьмемо. Та й більше нам не треба. Скільки у нас там вийшло? 3200, оплачуємо. Все, замучився. Замучився, та я, в принципі, теж, тому ми йдемо спати. Ми йдемо спати і вже побачимося з вами в наступній серії. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, коментарі, підписочку і по можливості, що правильно. Я забув, що. <laughs> Тому всім пока.